Кабінет міністрів України затвердив офіційний список предметів, які заборонено пересилати будь-яким поштовим оператором. У разі виявлення у поштових відправленнях предметів і речовин, які заборонені для пересилання, оператор поштового зв'язку повертає їх відправнику або ж намагається вилучити їх відповідно до цього порядку. Про це йдеться в постанові. Що тепер змінилося для УкрПошти, дізнавалась міська інформаційна служба.
Для УкрПошти дійсно нічого не змінилось. Ми вже багато років працюємо за Всесвітнім поштовим союзом члени України з сорок сьомого року. Це закон, закон України про поштовий зв'язок.
Укрпошта завжди працювала зі списком заборонених продуктів, повний перелік яких можна знайти на сайті пошти, де є вкладення згідно постанов Кабміну про обмеження на пересилання. Серед найпоширеніших заборонених предметів пані Вікторія виділяє такі.
Алкогольні напої з вмістом етилового спирту вище вісім і п'ять відсотків, також швидко скоропортящіся продукти до десяти днів, які мають термін зберігання, та предмети вибухові і для вогнепальна зброя, національна і іноземна валюта. Це не можна пересилати. Також є дуже великий перелік мінімальних заборон, які можна знайти на нашому сайті.
У практиці оператору трапляються різні випадки з посилками. От, наприклад, нещодавно прийшла молода пара з дуже цікавим пакунком на відправку, діляться працівниці.
Молода сім'я, дружина з чоловіком, хотіли відправити десять бутилок двохлітрових пива, які заборонені до відправлення. Дружина була дуже, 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 дуже розстроєна. Чого не сказати про чоловіка. Він сказав, що я сьогодні це все вип'ю.
Обов'язково ознайомлюйтесь зі списком заборонених на відправку предметів, щоб уникнути курйозних ситуацій.